Зараз хочу поговорити про дуже таку важливу річ психотерапії – це асоціації. Асоціації – це взагалі така, знаєте, база. Дивіться, психіка – це про наше сприйняття. Ми щось коли сприймаємо, в нас виникають певні асоціації. Це якісь картинки, це якісь там образи, музика, що завгодно може бути. З чимось щось асоціюється, з якоюсь людиною, якась там нова людина. Да? Будь-яка інформація, вона з чимось якось асоціюється. У кожної людини до одного того самого образу, якщо ми візьмемо там десять людей, будуть різні асоціації. Так званий асоціативний ряд. І оці асоціації, вони показують, як саме ми щось сприймаємо. І коли нам треба зцілити від якогось стану, якось змінити своє відношення до чогось, змінити своє сприйняття, то це відбувається через зміну асоціацій. Або якимось іншим чином ми змінили це сприйняття, і асоціації в нас вже самі іншими стали. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого про психологію. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео і до зустрічі.